Доброго дня всім, друзі, колеги. Всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас буде відео е, зі збирання нашої демоділянки соняшника. Представлено е, вісім компаній, е, більше майже около сорока різних гібридів соняшника <clears throat> під різні технології. Так що зараз будемо молотити і все вам показувати. Так що приємного перегляду.
Так, хлопці лаштують віса. Не можуть щось заїхати ніяк машиною на віса. Е, Капець, капець.
Так вам трошки панорамного виду з демо-ділянок. Він уже весь сухий, дійшов, але все одно видно, відлічаються між собою гібриди. Він то, в принципі, весь соняшник в цьому году довольно таки низький, але все одно перепадіки, перепадіки є і по головкам же ж видно, <clears throat> теж гібриди. Там он чуть-чуть зеленіший. Якось так. Тут займаємося розкопками.
Дубль два. Вірніше двадцять два. Майже, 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 майже. Ні. Дубль двадцять три. <clears throat> І все заради підписників, щоб вам показати, які гібриди в даний рік показали себе найкраще. Так що з вас обов'язково лайк і підписка на канал, хто ще не підписаний. Бо в останній час чогось дуже слаба активність у нас. Мало дуже людей підписується, хоча відео набирають там постійно десять плюс тисяч переглядів, а підписок зовсім мало. Хотілося б <clears throat> трошки більше. Дякую вам.
Так, діло пішло. Зараз висипаємо, ця товарка буде, бо осталося в бункері. І заїжджаємо. Перші у нас чотири гібрида від компанії е, New Seed. Американська компанія, чотири гібрида. Високоолеїнові.
Так, перший гібрид компанії New Seeds. Такий довольно він невисокий, я б сказав би, не нижче середнього, але головки хороші. Головки хороші, один в один. Будемо все через віса, кожен гібрид. Так що всі результати будете знати. Так, New Seed пішов. Що там?
Так, що в нас тут? Піонер?
Три тонни.
Який у нас?
сто вісімдесят сім.
сто вісімдесят сім. Так, зараз натуру міряємо. Так, тара. Є. Стоп, блядь, тара. Все, ноль. Поїхали. Під вільним падінням. З підвільним падінням насипай. Жменів менше розсипали. Так. О, вінця. Ото, отак, да, все. Так. Що у нас тут? чотириста сорок два. Все. Гібрид є цей, заміряли. Так, вологу, а я висипав, давай вологу.
Давайте на от'їжджать. Щось я там махаю, він їде.
Та він щось видно заснув. Так, яка волога?
Ну давайте зараз от'їду, зараз влагу запишемо.
Усміхніться. Та, ти не, не вмієш ще пользуватися. Оце що. Гляньте, хто не держав ніколи. <laughs> Вологоміра в руках. Подстава. <clears throat> Байки тут. Друзі, оце такі, скажи.
Що там?
Все, п'ять і три.
Все, відключай, висипай.
Все, давайте, я від'їжджаю. Да?
Да, і...
Доганяємо ту машину. Забереш?
Да, давай, сейчас.
Так, колеги, пішов соняшник від компанії Піонер. Тут, мабуть, вісім чи дев'ять гібридів від компанії Піонер. Отакий общий фон. Потихеньку молотимо, підобідали і далі в бой. Потрудились, тепер і обід, да?
Да, дуже смачний. Дякую.
Дякую.
Стасик, ваші враження від демоділянки?
Все нормально.
Все нормально?
Все на уровне, да.
Все ми нормально робимо?
М?
В цій житті все нормально поки.
Да? Ну, все нормально. Сейчас ще площу высчитаем.
Понятно. Так.
Точно понять.
Ви з подарунками приїхали чи ні?
С кепками.
З картузами, да? Андрюха, з картузами приїхав чи ні?
Ми цей, тільки за пузо думаємо, морожено, вода. Більш нічого.
Серйозно, без картузів приїхав.
Да, без, нема картузів.
Хорошо, передасиш.
А передам тобі.
Ми зробимо, ось дивіться, у нас три представника. Зробимо як? У вас з тебе три картуза, да, Стас? З тебе три картуза і з Андрюхи три картуза. І ми зробимо е, який розіграш. Хто під цим відео, чий коментар буде найбільше лайків стоять на коментарі. Тобто три переможця буде. Кожному буде по три картуза, правильно? Хто самий креативний напише коментар і в кого буде саме більше лайків. Так що такі діла, давайте приймати. Пішли піонери.
сто шістдесят вісім.
Так, Л Е сто шістдесят вісім. Сейчас меряем натуру. Так, тут у нас тара. ноль, не ноль, ноль. Так, насипаємо. Все як в лабораторії нам і мені показували. Під вільним падінням. Будемо довго грати жменем. Літр об'єму набираємо. Так. Все. Есть. Так, тут мінус
Мабуть, включишь потом, я там набрал.
чотириста дванадцять. Ні, чотириста чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, чотириста дванадцять.
чотириста дванадцять.
Так, що у нас тут?
чотири і дев'ять вело. Все.
Так, ще один піонерівський гібрид. Не знаю названня, точно не помню послідовність, але такий на вид, на вид <clears throat> непоганий. Також міряємо натуру, також міряємо вологу, так що вся інформація буде вам доступна.
Так, який у нас гібрид?
шістсот тридцять.
шістсот тридцять.
А,
Подожди. На.
Надо ліпачка.
вісімсот дев'яносто два. вісімсот дев'яносто два. Записав. Зараз натуру. Так. нуль, ні, чотири. Та йо. А, вперед. Ще. Хорош. чотириста двадцять сім. п'ять і п'ять. Так, що у нас тут? Следующий.
Л П сто сімдесят.
Л П сто сімдесят висипаємо. І заміряємо.
Цей на вид хороший.
Подивимося, чи хороший, чи не хороший. Наливай.
Хоч би толком не вдарило.
А. <laughs> Он диви, як, як на парад удівся, диви, йде собі.
На кордон.
А з картузами диви, який грамотний. А, тут уже як чорти чорні, а тут як на парад йде.
В білих носках, мабуть. І в білих і трусиках.
<laughs> Да. дев'ятсот вісімнадцять.
двадцять.
вісімнадцять. Не надо тут. Все на контролі.
двадцять, двадцять.
Так, що в нас тут? А, не то я нажав. Так, тарируємо. Там зеро. Так, давай. <clears throat> Насипай.
Так як ти мене вчив?
Да, так як я тебе вчив. Під вільним падінням. Повінця. Все. Чудово. Кінь. Що у нас тут? чотириста двадцять один. Волога.
Оце, правильно край?
Да. Ні, ото, ото крайній, да. шістнадцятий ото. Да. Як сімнадцятий? шістнадцятий. п'ять і три. сімнадцятий? Щас, підожди, я запишу. Скільки там?
Так, братва, змолотили ще гібриди від компанії Mass Seeds. Е, далі ось заїхали на гібриди компанії ка ве ес. Один гібрид вже змолотили. Це ось наступний, там, якщо я не помиляюся, п'ять гібридів від компанії ка ве ес. Далі в нас іде Сингента. Далі в нас іде Elita Select. Далі в нас іде Карві.
Е, Євросем і е, з- е, блін, забув названня. Вспомню, вспомню, скажу. В общем, ще роботи в нас багатенько. Так що потихеньку косимо.
Так, друзі, косим Майсадур.
дев'ятсот восьмий.
Так, там щось он сімсот сорок два накосили, вісімсот шістдесят. М, таке це. Так, це вісімсот шістдесят який у нас?
дев'ятсот восьмий.
Да, дев'ятсот вісім. Ну. Угу. І що там у нас далі? Так, підожди, давай, натура. І там ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не торопи любов. Зараз на нуль. Все, тепер насипаємо. Ще чуть-чуть отак. О. О, все, окончательний штрих. І того чотириста сорок один. Тут сім і три. Оце він того й лучший, то що волога.
Угу.
Ну, все рівно вага із такої площі сорок чотири сотих. Всього-навсього. Поки що лідірує неізвісний носід. А ну, придави.
Що? Ось.
То, то на дев'яносто якийсь неізвісний носід.
Ні, що, це сто вісімдесят сьомий піонер.
А, ні, піонер, піонер лідірує. Юху, ваші враження? <laughs> Поки все нормально.
Поки все нормально. Дальше подивимось.
Ну, е, посмішка до вух, обличчя довольне. <laughs> Піонер поки що лідує. Чи лідує? Лідірує. Коротше, ну як сказати, всіх дує. К В С сторонки стоїть нерво, нервно луще соняшник.
Поки що.
<laughs> Поки що, да. Ну, а Євросем, як завжди, хі-хі-ха-ха, то що, ну, саме розумієте, Євросем саме найкращий. От і тут більш ніяких розмов немає, друзі.
Так, друзі, на черзі Сингента. Один гібрид уже змолотили. Заїхали на ін, на другий. На вид, в принципі, непогано. Подивимось, що воно буде по вагах.
Насипай.
А як мені подивувати?
Ще чуть-чуть. Хорош?
Так, чотириста п'ятдесят три. Так. Де ручка? Так, чотириста п'ятдесят три. Це в нас якого? сто сорок шість, да.
сто сорок шість.
Яка?
п'ять і п'ять.
Не халтурь. Бо скажуть, що нахитали. Бач, п'ять і сім. Все. Есть.
Так, друзі, Еліта Select Saxon. Один гібрид у нас на демо-ділянці від даної компанії. Ось так він виглядає. Далі в нас іде Євросем. Дивимося, що всім відомий Саксон у нас покаже в порівнянні з іншими українськими та європейськими світовими компаніями. Так, пішли гібриди від компанії Євросем. Один змолотили, це ось другий вже висипаємо. Хлопці важать. Потихеньку працюємо.
Так, що у нас по Євросему? Зараз глянемо. Аркона з восьми рядків чотириста вісімдесят кілограм. Так, натура чотириста тридцять один. Ну, нормально. Зараз у нас що, Старк? О, Старк должен поярче. Зараз міряємо.
А я нічого, я кажу.
п'ятсот вісім із п'ятсот вісім із восьми рядків. вісім, да, бо попередні гібриди по шістнадцять рядків у нас були. А тут тепер по вісім посіяно. п'ятсот вісім, нормально. Зараз міряємо натуру і вологу. Так, тара, давай засипай. Хорош. чотириста сімдесят шість. Так, яка влага? Давай.
п'ять і три. Так, ну це такий Старк, друзі. Зараз молотимо далі. Ще там у нас є гібриди.
Так, друзі, сонечко вже сідає. Прийшли ми до гібридів від компанії Carvi. Тоже тут чотири чи п'ять гібрида від компанії Carvi. Ну, такий, я вам скажу, на вид дебелячий. Подивимось, що воно буде по вазі. Ну, а так, о, непоганий. Як на цей рік, звичайно. Так, друзі, завершальний етап. Соняшник від компанії Viterra Seeds. Домолочуємо. Це в нас останній представник на нашій демоділянці. Зараз закриваємо. І шабашем підбиваємо підсумки, так що не перемикайтеся, дивіться дане відео до кінця. Я думаю, результати будуть цікаві, як на цей рік. <clears throat> Значить, друзі, ось можете ознайомитися з результатами, які в нас вийшли по демоділянці. Я думаю, хтось зможе зробити для себе якісь висновочки по гібридам. Дуже багато було проведено роботи на цій демоділянці, багато це все займає часу. Так що прошу, щоб від вас була відповідна реакція за нашу роботу у виді лайків і підписок, якщо вам не важко. Так що дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. І всього вам найкращого. До побачення.